Тому що Він буде показувати якісь великі речі, великі для кожного з вас, до кого, до чого Він вас призиває. І знаєте, щоб підняти кожного на велику висоту, на, вис-, на якусь взагалі великі речі, він мусить знищити речі <laughs> мілкі. <laughs> В Царстві Божому, знаєте, люди повинні думати великими категоріями, широкими категоріями. Категоріями Царства Божого, категоріями неба. Амінь. Там нема тупіків, там нема е, стін, <laughs> амінь. Там простір, в якому ти можеш розвинутися. Алілуя, слава Богу. Знаєте, слава Богу. <laughs> Ми як в тому океані, кити, які, <laughs> знаєш, нема, вони будуть рости, рости, рости. <laughs> І ми будемо рости, рости, рости і розвиватися. І знаєте, ця позиція царська, знаєш, кому ти служиш, в якому ти царстві? Царство Боже. Царство Боже. Ми не просто в Україні. Ми не просто, шви-, знаєш, люди в Швейцарії живуть, там, чи американці, вони мож-, можуть гордитися своєю там країною, так? Але ми жителі Царства Божого. Це вище, це вище, це високі стандарти. Амінь, дорогоцінні. Алілуя! Ну що, дорогоцінні, ви готові відкрити своє серце? Ти тримаєш мене за правицю мою, не боюсь, не боюсь, не боюсь. Ти тримаєш мене за правицю мою, не боюсь, не боюсь, не боюсь. А ти тримаєш мене за правицю мою, не боюсь, не боюсь, не боюсь. Ти тримаєш мене за правицю мою, не боюсь, не боюсь. Слава тобі, Господь! Я тобі поможу, говорить Господь, я твій відкупитель святий. Я тобі поможу, говорить Господь, я твій відкупитель святий. А я тобі поможу, говорить Господь, я твій відкупитель святий. Я тобі поможу, говорить Господь, я твій відкупитель святий. Силою зроблю тебе на землі, і славою буду ходити в тобі. Я силою зроблю тебе на землі, і славою буду ходити в тобі. Я силою зроблю тебе на землі, і славою буду ходити в тобі. Я силою зроблю тебе На землі, і славою буду ходити в тобі, і ти будеш утішений Господом, будеш хвалити святим, а ти будеш утішений Господом, будеш хвалитися ним, а ти будеш утішений Господом, будеш хвалити святим, а ти будеш утішений Господом, будеш хвалитися ним. Він силою зробить мене на землі, і славою буде ходити в мені. Він силою зробить мене на землі, і славою буде ходити в мені. Він силою зробить мене на землі, і славою буде ходити в мені. Він силою зробить мене на землі, і славою буде ходити в мені. І я буду утішений Господом, буду хвалити святим, а я буду утішений Господом, буду хвалитися ним, а я буду утішений Господом, буду хвалити святим, а я буду утішений Господом, буду хвалитися ним. Він силою зробить, він силою зробить мене на землі, і славою буде ходити в мені. Він силою зробить мене на землі, і славою буде ходити в мені. Він силою зробить мене на землі, і славою буде ходити в мені. Він силою зробить мене на землі, і славою буде ходити в мені. І я буду утішений Господом, буду хвалити святим, а я буду утішений Господом, буду Ним, а я буду утішений Господом, буду хвалитися ти, а я буду утішений Господом, буду хвалитися ним. Алілуя! Слава Богу! Дорозіні, як ви? Алілуя! Ісус Господь! Він той, який тебе утішить. Він той, який тебе утішить. Він той, який тебе підніме. Підніме високо. Алілуя! Слава Богу! Тому що ти в його очах Божий шедевр. Амінь. Їдемо далі. Я Божий шедевр, я знаю, хто я є. У Божій руці життя моє, я вінець творіння, друг Христа, я світло для світу, дитя царя. Я Божий шедевр, я знаю, хто я є. У Божій руці життя моє, я вінець творіння, друг Христа, я світло для світу, дитя царя, я глина в руках, я сіль землі, я дім, що стоїть на самій горі, я той, хто надію на Бога кладе, якого Христос понад усе. Я Божий шедевр, я знаю, хто я є, у Божій руці життя моє, я вінець творіння, друг Христа, я світло для світу, дитя царя, я глина в руках, я сіль землі, я дім, що стоїть на самій горі, я той, хто надію на Бога кладе, якого Христос понад усе, ти мій скарб, дорогоцінний, ти мій шлях, що веде у вічність, ти моя перлина, ти моя насолода, ти моя потіха, ти моя перемога, ти мій скарб, дорогоцінний, ти мій шлях, що веде у вічність, ти моя перлина, ти моя насолода, ти моя потіха, ти моя перемога. О, слава тобі, Господь! О, ти моя потіха, Ісус! Алілуя! Слава! Хвала тобі!
Я Боже ще в тебе, я знаю, хто я є, у Божій руці життя моє, я вінець творіння, друг Христа, я світло для світу, дитя царя, я одна рука, я світ землі, я тім, що стоїть на самій горі, я той, хто надію на Бога кладе, я Бог Христос, понад усе, я Боже ще тебе, я знаю, хто я є, у Божій руці життя моє, я вінець творіння, друг Христа, я світло для світу, дитя царя, я одна рука, я світ землі, я тім, що стоїть на самій горі, я той, хто надію на Бога кладе, я Бог Христос, понад усе, ти мій скарб, дорогоцінний ти мій шлях, що йде у вічність, ти моя перлина, ти моя насолода, ти моя потіха, ти моя перемога, ти мій скарб, дорогоцінний ти мій шлях, що йде у вічність, ти моя перлина, ти моя насолода, ти моя потіха, ти моя перемога, а ти мій скарб, дорогоцінний ти мій шлях, що йде у вічність, ти моя перлина, ти моя насолода, ти моя потіха, ти моя перемога, ти мій скарб, дорогоцінний ти мій шлях, що йде у вічність, ти моя перлина, ти моя насолода, а ти моя потіха, ти моя перемога, Ісус, Ісус, ти моя перемога. Хвала тобі, Господь, слава тобі, Ісус. Ісус, ти на цьому місці, ти царюєш, Господь. Алілуя! Ми хвалимося тобою, ми прославляємо ім'я Твоє. Твоє ім'я сильна башта, і втече до нього праведний, і буде в безпеці. Сьогодні ми той народ, який ходимо в Твоїй тіні, Господь, в тіні праведних, в тіні Твоєї сили, Господь, в тіні Твоєї слави, Господь. І ми сьогодні той народ, який торжествує на цій землі, торжествує з Тобою. Ми не будемо зламані, Господь, ми не будемо хитатися, ми не будемо захоплюватися всякими іншими навчаннями, Господь. Ми ті люди, які міцно стоїмо на фундаменті Слова Твого, Господь. І ніяке зло не наблизиться до дому нашого. Алілуя!
Слава тобі, Господь! Ми дивно створені, Господь! Тобою ми виткані в утробі матері нашої. Тобою, Господь! Ти всі дні наші знаєш, Господь! Ти все про нас знаєш! І ми не сховаємося від Тебе, Господь! Боже, слава тобі, Ісус! І сьогодні ми максимально відкри... відкриваємо свої серця для того, Господь, щоб максимально більше, Господь, бачити Твою славу в своєму житті, бачити Твою силу. Алілуя! І коли ти мінус перетворюєш на плюс, і коли ти пустиню перетворюєш в квітучий сад, і коли ти, Господь, то, що неможливо для нас, робиш відкритими дверима, Господь. Алілуя! Ми входимо тими дверима, Господь. Алілуя! Боже, слава тобі, Ісус! Слава тобі, Господь! Що ми могли пізнати Царя царів. Алілуя! Для якого нема ніяких обставин, які би ти не міг здолати для нас. Алілуя! Ми дякуємо тобі, Господь, що ти це все зробив для нас. Що ти це все звершив, Господь. Алілуя! Силою, яка сьогодні діє в нас. Алілуя! Слава! Я Божий шедевр, я знаю, хто я є. У Божій руці життя моє. Я вінець творіння, друг Христа. Я світло для світу, дитя царя. Я глина в руках, я сіль землі, я дім, що стоїть на самій горі. Я той, хто надію на Бога кладе, якого Христос понад усе. Алілуя! Наш Господь понад усе. Амінь. Амінь. Слава тобі, Господь! І ми цінуємо те, що є того, хто поселився в нас. Слава тобі, Господь! Алілуя! Слава Богу, друзі! Алілуя! Господь то мій пастир. М-м-м. Як далі? Серйозно? Круто. Ти оселиш мене. О, ти, ти впевнений? Господь то мій пастир. Недостачі не буду. На пасовиськах зелених ти оселиш мене. Тільки добро і милосердя. Тільки добро і Супроводжують мене, тільки добро і милосердя супроводжують мене, тільки добро і милосердя супроводжують мене, тільки добро і милосердя супроводжують мене. Алілуя! Ти трапезу нам приготував при наших ворогах, ти чашу свою мені подавав, там, де надмір пиття, ти трапезу нам приготував, ти трапезу нам приготував при наших ворогах, ти чашу свою мені подавав, там, де надмір пиття, тільки добро і милосердя, тільки добро і милосердя супроводжують мене, тільки добро і милосердя супроводжують мене, тільки добро, тільки добро і милосердя супроводжують мене, тільки добро і милосердя супроводжують мене. А я пробуватиму, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи, а ти наповнятимеш мене радістю, бо сильно любиш мене ти, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи, а ти наповнятимеш мене радістю, ей, бо сильно любиш мене ти, тільки добро і милосердя супроводжують мене, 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 тільки добро, тільки добро і милосердя супроводжують мене, тільки добро і милосердя супроводжують мене.
Господь ти мій пастир. Господь ти мій пастир, в недостачі не буду, на пасовиськах зелених ти оселиш мене. Господь то мій пастир, о, недостачі не буду, на пасовиськах зелених, Слава тобі, Господь! ти оселиш мене. Тільки добро і милосердя супроводжують мене, тільки добро і милосердя супроводжують мене, тільки добро і милосердя супроводжують мене, тільки добро і милосердя супроводжують мене. Алілуя! Тільки добро і милосердя супроводжують мене, тільки добро і милосердя супроводжують мене. Алілуя, слава тобі, Господь! Тільки добро, тільки милосердя, тільки добро і тільки милосердя нас супроводжують. Алілуя! Слава тобі, Господь! Алілуя! Я улюблений син в домі свого Отця. Я улюблений ним, в мені його повнота. Я улюблений син в домі свого Отця. Я улюблений ним, мені його повнота. І коли я піду, не злякаюсь нікого, тому що Христос — це моя дорога. І я побіжу, бо я не сумніваюсь, той, хто любить мене, він мені помагає. Буду твердо стояти, розрушати незгоди, чистим серце тримати, не впускати тривоги. Слово Боже в устах — це моя зброя, не стояти нікому, бо ти є зі мною. Бо ти є зі мною, я улюблений син, Домі свого Отця. Слава тобі, Ісус! Я улюблений ним, мені його повнота. Я улюблений син в домі свого Отця. Я улюблений ним, мені його повнота. Торжествую з тобою, бо ти моя сила, твоя радість у серці, це мої крила, підіймаєш мене, ти все вище і вище, щоби бути з тобою, мені ближче і ближче, заплатити за мене, віддав свого сина, щоб цей світ не схилив мене на коліна, ти роззброїв Христом усі влади і сили, щоби стати мені улюбленим сином. Улюбленим сином, я улюблений син в домі свого Отця. Я улюблений ним, мені його повнота. Я улюблений син в домі свого Отця. Я улюблений ним, мені його повнота. І коли я піду, не злякаюсь нікого, тому що Христос, ти моя дорога, і я побіжу, бо я не сумніваюсь, той, хто любить мене, він мені помагає. Буду твердо стояти, розрушати незгоди, чистим серце тримати, не впускати тривоги, Слово Боже в устах, це моя зброя, не стояти нікому, бо ти зі мною. Алілуя! Бо ти зі мною. Торжествую з тобою, торжествую з тобою, бо ти моя сила, твоя радість у серці, це мої крила, підіймаєш мене, ти все вище і вище, щоби бути з тобою, мені ближче і ближче, заплатити за мене, віддав свого сина, щоб цей світ не схилив мене на коліна, ти роззброїв Христом усі влади і сили, щоби стати мені улюбленим сином. Улюбленим сином, я улюблений син.
Домі свого Отця. Алілуя. Я улюблений ним, мені його повнота. Я улюблений син, в домі свого Отця. Я улюблений ним, мені його повнота. Я улюблений син, в домі свого Отця. Слава тобі, Ісус! Я улюблений ним, мені його повнота. Я улюблений син, в домі свого Отця. Я улюблений ним, мені його повнота. Я улюблений син, в домі свого Отця. Алілуя. Я улюблений ним, в мені його повнота. Я улюблений син, в домі свого Отця. Я улюблений ним, мені його повнота. Ісус, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Алілуя! І що Ти постійно чиниш нас переможцями, Ісусі Христі. Алілуя! І запашність про себе через нас виявляєш на всякому місці. Дякую Тобі, Господь. М-м-м, Ти чудесний, Ти прекрасний, Ісус, Ти благословений, Господь. Дякую Тобі, Господь. Дякую Тобі, що Ти дав нам не духа цього світу, но духа, що з Бога, щоб ми знали про речі, даровані нам від Тебе, Господь, що Ти приготував для кожного з нас, і яка Твоя воля про кожного, Господь. Алілуя! Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти через Дух Свій Святий відкриваєш кожному з нас своє добро, своє милосердя, свою любов, свою повагу до нас. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, що ми шановані Тобою на цій землі. Дякуємо Тобі, Господь, що ми в захисті повному, коли ми в Твоїй присутності. Боже, ми дякуємо Тобі, Ісус. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твоє надмір забезпечення для кожного з нас. Ми дякуємо Тобі за Твоє надприроднє здоров'я, яке є в кожному з нас. Ми приймаємо, Господь, ми приймаємо Твої блага для нас. Ми приймаємо Твою радість, Господь. Алілуя! Ми приймаємо Твій мир. Ми приймаємо Твою любов, Господь. Ми приймаємо Твою мудрість. Ми приймаємо Твою силу, Господь. Алілуя!
Боже, слава тобі, Ісус! Дякую тобі, Господь, за твої багатства, якими ти наповнив нас. І ми є повнотою, яка наповняє все. Ми твоя церква, яка наповняє все і всюди. Слава тобі, Господь!
Алілуя.
Дякую тобі, Господь. Будь сьогодні прославлений, таточко, в кожному серці, в кожному розумі, Господь. І на цьому місці, через наші уста, через наші тіла. Боже, використовуй кожного з нас. Алілуя! Щоб слава Твоя була більше і більше для кожного в розумі, Господь. Алілуя! Слава Тобі, Ісус! Слава Тобі, Господь! Ти прекрасний, Ти чудесний, Господь! Ти люблячий таточко. Слава Тобі, Ісус! Ми приймаємо Твою любов. Алілуя! Ми приймаємо Твоє життя і життя в подостатку. Алілуя! Слава Тобі, Господь! Будь прославлений. Амінь.
Амінь.
Слава Богу! Богу. Сильні. Ісус дуже сильно вас любить. І Він це вже все доказав, віддавши свого Сина за кожного з нас, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми предназначені до вічного життя. Алілуя! Слава Богу!
Алілуя.
Амінь.
Амінь.
Можете присідати, будемо рухати.